Дорогі друзі, вітаю вас і хочу сказати, що на вас сьогодні чекає цікава подорож. Усім своїм серцем довіряй Господові і не покладайся на власний розум. Псалом 3:5. Сьогодні я б хотів говорити на таку тему, як нескінчений кругообіг в нашій голові. Чи є взагалі люди, які б не задавалися різними життєвими питаннями, а саме, де взяти гроші, як дожити до зарплати або як покрити борг? Що і називається постійним кругообігом в наших думках. Люди завжди шукають відповіді на ці безліч питань, які приходять до людини кожного дня, кожної години і навіть хвилини. Але я сьогодні хочу відмітити, що коли в наше життя приходить Бог, і найголовніше – це довіра Йому, наш кругообіг зникає разом із незчисленною кількістю проблем. Тому давайте сьогодні подивимося, наскільки легко і можливо довірити всі свої переживання Богові. В Писанні написано: пам'ятай про нього на всіх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Притчі 3:6. Дуже нелегко, коли в житті появляється якась проблемка. А найважче, напевно, це коли людина пробує знайти самостійно вирішення цієї проблеми. Тут не просто так написано «пам'ятай про нього», адже тільки Господь здатний допомогти. Я думаю, що багато із вас бачили таку картину, як тато перевіряє на довіру свою дитину. Але я нагадаю вам її. Приходить тато до своєї донечки і запитує: «Доню, а ти довіряєш мені?» Дівчинка у відповідь вигукнула: «Так, довіряю». Тато вирішив перевірити і попросив дівчинку розвернутись до нього спиною. Після чого дівчинка повинна була впасти назад, після чого тато її зловив. Отже, багато хто думає, як ми можемо довіряти тому, кого ми не бачимо. Можливо, ми не бачимо, але ми відчуваємо, так само, як дівчинка не бачила свого тата, але вона довіряла своєму татові. Отже, що ж таке довіра? Це коли людина може покластись на когось. Довіра і полягає в тому, ми не знаємо, що нас може чекати завтра, але ми знаємо того, хто допоможе в завтрашньому дні.
Я лягаю, сплю, прокидаюсь, бо Господь підтримує мене, написано у Псалмі 3:6. Чи можете ви заснути, коли у вашій голові крутиться дуже багато різних питань? Відповідь очевидна, що з цим багажем так просто людині не заснути. Однієї дівчини було так само. Одного вечора ця дівчина прийшла додому стомлена. Прийняла душ, вона, як завжди, вирішила перевірити свої смс перед сном. І серед них була одна із нехороших новин про те, що в неї появилась заборгованість. Хоча вона не могла зрозуміти, звідки вона взялася. Недовго думаючи, вона помолилась, все розповіла Богу і заснула. Проснувшись, вона перевірила смс, і там були вже хороші новини про те, що заборгованості ніякої немає. Виявилося, гроші поступали на інший рахунок. Це не була випадковість, це все довіра Богові. Тому сьогодні я вас закликаю, будь ласка, не варіться в своїх думках і не шукайте відповіді самостійно, адже відповіді ми точно самі не знайдемо. Тому не втрачай час і принеси свої турботи до Бога. Ми повинні пам'ятати, якщо дати волю думкам, тоді дуже важко зупинити цей кругообіг. Найперше, довір все Богові, і Він подарує тобі чудовий сон і чудовий ранок. Наша передача підходить до завершення. Тому хочу побажати вам, якщо у вас зараз саме той кругообіг думок, просто зупинись і довір їх Богові.